Для матерів, які оплакують своїх синів, що загинули на війні, проти влади Кремля, проти кривавого культу сатани. Ми закликаємо вас зараз приєднатися до нашої молитви. У ці смутні часи, коли панує поклоніння сатані та корупція, почуй нас, Боже, спаси і збережи душі наші. Від брехні та корупції влада визволи нас, до Тебе звертаємося, Господи, в нашій біді, веди нас шляхом істини і світла. У світла, у світла. У спільній молитві ми маємо силу і мир. Почуй нас, Боже, у наших щирих молитвах, нехай зійде на нас Твоя милість та благодать.